Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Він дуже хоче дізнатися чогось новенького на нашому сьогоднішньому занятті. Незнайко, а ти знаєш, як грати в гру «Четвертий зайвий»? Ні? То діти тебе навчать. Малята, погляньте уважно на екран. Назвіть, що зображено в верхньому рядочку. Помідор, лимон, цибуля, огірок. Який малюнок зайвий? Так, діти, лимон, тому що помідор, цибуля, огірок – це овочі, а лимон – то фрукт. В другому рядочку що зображено? Груша, яблуко, абрикос, малина. Скажіть, що тут зайве? Так, діти, малина, тому що груша, яблуко, абрикос – це фрукти, а малина – то ягода. В третьому рядочку телефон, диван, комп'ютер, монітор. Скажіть мені, будь ласка, що тут зайве? Так, діти, диван, тому що телефон, комп'ютер і монітор – то інформаційна техніка, а диван – то меблі. А зараз я пропоную вам разом з Незнайком згадати, які ж ми назвали зайві предмети. Перше, що було? Лимон. Друге – малина. А третє – диван. Так, молодці. Давайте ще раз разом назвемо кожний предмет. Диван, малина, лимон. Скажіть, будь ласка, який спільний приголосний звук для цих слів? Звук Н. Вірно, діти. Який цей звук? Приголосний. Ще який? Твердий. Молодці. А зараз, діти, я пропоную вам зробити звуковий аналіз слів слон та ніч. Почнемо зі слова слон. Перший звук в цьому слові С. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Л. Який цей звук? Теж приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Далі слон. О. Який звук О? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук Н. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Далі наступне слово – слово ніч. Який перший звук в цьому слові? Н.
Який цей звук? Приголосний. Н. М'який, діти. Позначаємо двома рисочками. Далі звук І. Який цей звук? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук Ч. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. А зараз давайте порівняємо. В слові слон звук Н. Який? Твердий. Ми його позначили однією рисочкою, а в слові ніч звук Н м'який. Ми позначили його двома рисочками. Тобто ми можемо зробити висновок, що звук Н може бути твердий Н і м'який Н. Звуки Н та Н на письмі позначаються буквою Н. Вона може бути великою та малою. Давайте послухаємо віршик про цю букву. Дві палички-лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен. Між паличками впала і вийшла буква Н. На що схожа буква Н? Роздивіться уважно, діти. Поміркуйте, пофантазуйте та розкажіть своїм батькам. Викладіть букву Н з паличок. Покажіть руками. Малята, давайте залишимо Незнайкові кульки тільки з літерою Н. Назвіть їх. Це червона овальна кулька ліворуч, синя кругла кулька вгорі та жовта кругла кулька внизу праворуч. Давайте перевіримо.
А зараз давайте навчимо Незнайку читати склади.
Молодці!
Склади будемо читати разом з його улюбленим автомобільчиком. Де він зупиниться, той склад читаємо. Но, не, ни, ну, на, ні. Молодці! Допоможемо Незнайкові прочитати речення. Перше речення. У мами книга. У Ніни мак.
У Лоли ведмедик. У Ліни м'яч. Молодці, діти! Малята, ми вже з вами вивчили всі букви, які позначають голосні звуки. Тож наступне завдання на закріплення цих букв. Нам потрібно назвати слово та вставити пропущену букву. Перше слово жук. Яка буква тут пропущена? Буква У. Молодці. Друге слово мак. Яка тут буква пропущена? А. Молодці. Наступне слово. Як ви думаєте, яке тут слово сховане? Слово мед. Яку букву пропустили? Букву Е. Наступне слово. Хто тут намальований? Кит. Яку букву пропустили? Букву И. Наступне слово. На якому дереві ростуть жолуді? Так, діти, на дубові. Тут сховане слово дуб. Дуб. Яку букву пропустили? Букву У. Наступне слово кіт. Яка буква пропущена? І. Наступне слово лев. Яка буква пропущена? Е. І останнє слово сом. Сом. Яку букву пропустили? Букву О. Молодці, малята! Гарно впорались із своїм завданням.
Незнайко, так з якою літерою ти сьогодні познайомився? Так, літерою Н. Сподіваюсь, ти добре її запам'ятав, адже з цієї літери починається твоє ім'я. Діти, до побачення, до нових зустрічей!